Ух. Так, колеги, всім привіт. Пробуємо нарешті молотити ріпак своїм комбайном без ріпакового стола. Пробуємо, одним словом. Міжряддя 25, бачите, витикано гарно. Ріпак гібрид лімагрейновський, оце тут Акапулько. І на іншій ділянці Акапулько посіяний і для порівняння Архітект. Архітект мені більше подобався по розвитку, по вегетації, тому подивимося по врожайності вже на іншій ділянці. Попробуємо зважити це все діло. Що хочеться сказати? В принципі, бачите, гілкування в нього сильне, але сіялось 400 тисяч, то практично весь і посходив. І, як на мене, густота могла б бути трішки і меншою. Тому що, дивіться, гілкування не сильне і навіть без цього, без розрізаючого ножа, самим розділювальним щитком вдається розділити сусідні ряди. Ну, є ось втрати, обсипається, звичайно. Але я думав, взагалі буде сплітатись і неможливо буде навіть розділити цю масу, тому що коли вона була трішки сиріша, то взагалі в ній не можна було пройти. Оце зараз він мій зріст, десь трішки нижчий по груди. Так непоганий. Це перший прохід, пробний. І я думаю, вже наступний прохід ми зважимо, що з нього буде. Так, на вигляд непоганий. Я думаю, в районі 3 тонн плюс-мінус буде. Технологія виявилася, скажімо так, бюджетною. В попередньому відео я розказував, розповідав, що і як було по ньому. По добривах було небагато. Внесено 150 кг селітри весною одноразово в підживлення. З осені не було, при посіві не було. Тут була використана оранка, саме тому ми можемо бачити отакі ось сходи гарні. Немає повсякчас таких метрових пропусків. Де-не-де. І то, можливо, коли прополював, я його прополював і підживляв заодно лапками невеличкими, то, можливо, десь колесом наїжджав. Бо 25 міжряддя і кожні 6 рядочків підживлялося. То, в принципі, результатом задоволений коли селітра вноситься в ґрунт, То ріпак має отакий вигляд. В принципі, як культура мені він сподобався. Що не подобається, це, я думаю, буде падалиця. І падалиця добра. Бо налаштували вітер по мінімуму і всі дірки батько затуляв, але я дивлюся, що є, сипеться. Оце отут густенько сипеться. І від самої жатки, де мотовило, працює. Потрібно ріпаковий стіл подовжити саму прийомну камеру для такої культури. Подивимося по врожайності, по ціні, як воно, що до чого. Можливо, на майбутнє і буде, але для нього ж потрібен попередник, озима пшениця, з якою біда. Біда в плані цього року, скажімо, мабуть, не скільки врожайності, як знову ціна. Минулого року, коли вона давала в районі 40-45 і ціна була 35, то надіялись, хоч на цей год не будуть нам викручувати руки. Але я бачу по цінникам, що 3700, 4,5, 3700 з поля. Це, звичайно, нікуди не годиться. По ріпакові, по фунгіцидах тут не було. І тут я бачив хвороби і фомоз, і борошниста була, і, як же називається, антракноз. Антракноз був схоже таке, як на горохові. Я думаю, що то антракноз. Вологість тиждень назад пробували молотити, отакий він був зеленуватий. Показали 18-20. На зараз 7, 7,3 до 7,5. Ідеальна волога, я б сказав, навіть до 8, 8,5 вже можна його свободно молотити. А 7 пересушений, можна було б починати його зранку молотити, або навіть ще вчора. У нас сьогодні ще дощик пройшов 2 мм, <laughs> але він тут довго не затримався і пішов далі. І благополучно за 3 години десь після доща оце почали пробувати молотити. Досить таки швидко втратив він вологу за тиждень. Сонце гарно пригріло, то такий ріпак непоганий. Зараз буду їхати дивитись, що там батько намолотив, і будемо наступне коло вже пробувати важити.